Вона лежить на полицях кожного магазину. Вона – серце сотень страв, від бабусиного борщу до екзотичного кімчі. Здається, ми знаємо про неї все. Вона проста, звична, буденна. Це капуста. Але що, як я скажу вам, що це лише одна маска, одне її обличчя, що за цим скромним виглядом ховається справжній хамелеон, здатний вбиратися у королівський пурпур, сяяти наче сонячний спалах і навіть прикидатися дивовижним зеленим коралом. Сьогодні ми вирушимо у подорож, щоб розкрити таємниці продукту, який ви бачите щодня, але насправді ніколи не здогадувалися про її таємниці. Як одна єдина дика рослина змогла породити таке неймовірне розмаїття форм і кольорів, які міфи про народження богів вона приховує, і як цей скромний овоч змінив хід історії та продовжує дивувати вчених і сьогодні. Це таємниці продуктів, і сьогодні наше розслідування присвячене капусті. Історія капусти починається не на родючих полях, а на суворих обвітрених узбережжях Західної Європи. Тисячі років тому тут росла дика рослина – Брасіка олерацеа. Вона зовсім не була схожа на звичну нам капусту, жодних щільних голівок, лише розкидисте листя. Але древні народи, можливо, ще кельти, розгледіли в ній потенціал. Справжній тріумф капусти почався у стародавньому Римі. Вона була не просто їжею, а ліками від усіх хвороб та обов'язковим атрибутом застіль. Великий політик Катон Старший присвятив їй цілі трактати, вважаючи, що саме завдяки капусті римлянам не потрібні були лікарі. Саме римляни почали великий експеримент, який триває і досі – експеримент зі штучного відбору. А тепер головна таємниця капусти. Як з однієї рослини виникла така дивовижна родина? Вся справа у людській цікавості та селекції. Люди століттями обирали та схрещували рослини з найцікавішими ознаками. Якщо відбирати рослини з найбільшою верхівковою брунькою, отримаємо знайому нам білоголову та червоноголову капусту. Це справжній зразок природної архітектури. Якщо робити акцент на листі, з'являється капуста кале – кейл, також відома як кучерява капуста. Пращур усіх капуст, чиї смарагдові кучері сьогодні є символом здорового харчування.
А якщо зацікавитися нерозкритими суцвіттями, ми отримаємо броколі та її сестру – цвітну капусту. І тут починається справжня магія кольору. Класична біла сонячна помаранчева чедар, яка накопичує бета-каротин, загадкова фіолетова графіті, забарвлена антоціанами, і навіть зелений гібрид Вітаверде – це все результат кропіткої роботи селекціонерів. Подивіться на це розмаїття. Кожен сорт – це окрема історія людської винахідливості, що перетворила скромну дику рослину на справжній витвір агрономічного мистецтва. Коли продукт стає настільки важливим, він неминуче обростає легендами. Давні греки вірили, що капуста з'явилася зі сліз фракійського царя Лікурга, якого покарав бог виноробства Діоніс. Сльози, що впали на землю, перетворилися на перші голівки капусти. Можливо, саме тому греки вважали її найкращим засобом від похмілля. Але найвідоміша легенда, яку чув кожен із нас, значно добріша. Звідки беруться діти? Звісно, їх знаходять у капусті. Ця історія, що виникла у європейському фольклорі, назавжди пов'язала образ великої міцної капусти з таємницею народження нового життя. Капуста – це справжня скарбниця користі. Вітамін С для імунітету, у ній його більше, ніж у лимоні. Вітамін К, що відповідає за здоров'я кісток і крові, лише одна порція може покрити денну норму. А клітковина – найкращий друг нашого травлення. Речовина сульфорафан, якою багаті броколі та інші хрестоцвіті, брасікацеє, сьогодні активно вивчається вченими як потужний онкопротектор. Але чи є у цієї медалі зворотний бік? Для деяких людей надлишок капусти, особливо сирої, може викликати здуття через великий вміст клітковини. Також варто бути обережними тим, хто має проблеми зі щитоподібною залозою, адже капуста містить речовини, що можуть впливати на засвоєння йоду. Втім, при термічній обробці ця властивість значно зменшується. Як завжди, головне – баланс. Де ми тільки не зустрінемо капусту сьогодні. Вона – основа українського борщу та голубців. Вона – душа німецького зауеркраута та корейського кімчі, яке підкорило світ. З неї роблять корисні соки, дієтичні смузі та хрусткі овочеві чіпси. Її листя використовують як здорову альтернативу хлібу для сендвічів.
Але це ще не все. Вчені розглядають капусту як одну з ключових культур для вирощування у космосі. Її невибагливість, швидкий ріст та неймовірна поживність роблять її ідеальним кандидатом для забезпечення їжею майбутніх колоністів на Марсі. Від римського столу до марсіанської теплиці. Яка ж дивовижна кар'єра капусти! Для України капуста – це більше, ніж просто овоч. Це символ достатку, домашнього затишку та національної кухні. Без капусти і борщ не густий, каже народна мудрість. Квашена капуста рятувала наших предків від цинги довгими зимами, а голубці й досі є окрасою святкового столу. Вона міцно вросла в наш культурний код. Водночас капуста – справжній громадянин світу. Вона об'єднує культури та кухні, її вирощують на всіх континентах, окрім Антарктиди. Від дешевої їжі для бідних до інгредієнта у вишуканих ресторанах, вона всюди знаходить своє місце. А тепер кілька фактів, що змусять вас подивитись на капусту по-новому. Факт перший. Найважча голівка капусти у світі, занесена до книги рекордів Гіннеса, важила понад шістдесят два кілограми. Уявіть, скільки борщу можна з неї зварити. Факт другий. Сік червоноголової капусти – це природний індикатор пе аш. В кислому середовищі він стає червоним, а в лужному – синім або зеленим. Справжня хімічна лабораторія на вашій кухні. Факт третій. Як ви гадаєте, яка країна є абсолютною чемпіонкою з вирощування капусти? Це Китай. Щороку тут вирощують понад тридцять три мільйони тонн капусти. Це майже половина усього світового врожаю. Можливо, якби всю цю капусту скласти в один ряд, вона б кілька разів обігнула нашу планету по екватору. Факт четвертий. А де ж капусту люблять настільки, що їдять найбільше? І тут є свої рекордсмени. В середньому українець з'їдає близько тридцяти семи кілограмів капусти на рік. Але справжніми фанатами є мешканці Південної Кореї, де цей показник сягає неймовірних сорок вісім кілограмів на рік на одну людину. І це не дивно, адже капуста – це душа їхньої кухні. Саме так, для Кореї капуста – це не просто овоч, а національний символ. Знаменита страва кімчі, гостра ферментована пекінська капуста, є невід'ємною частиною корейської культури. Вона на столі щодня, її приготування – це цілий родинний ритуал, а без неї неможливо уявити жодної трапези.
Кімчі – це смак, здоров'я та дух Кореї, замкнений у капустяному листі. І наостанок міф. Капустяна дієта – найкращий спосіб схуднути. Хоча капуста і низькокалорійна, така монодієта не збалансована і може нашкодити організму. Але як обрати ідеальну капусту? Шукайте щільні важкі голівки без темних плям. Листя має бути свіжим і хрустким. Зберігайте її в холодильнику, і вона довго залишатиметься вашим надійним кулінарним помічником. Яке майбутнє чекає на капусту? Селекціонери продовжують працювати над новими, ще більш корисними та стійкими до змін клімату сортами. Можливо, скоро ми побачимо капусту ще багатшу на вітаміни або з абсолютно новими, незвичайними смаками. А які страви з капусти полюбляєте ви? Можливо, у вас є свій родинний рецепт голубців чи особливий спосіб квашення. Поділіться своїми історіями та секретами у коментарях. Від дикої рослини на скелястому березі до неймовірного розмаїття форм, кольорів та смаків, що завоювали весь світ. Історія капусти – це історія людства, нашої допитливості, нашої здатності бачити потенціал у найпростіших речах і перетворювати їх на щось дивовижне. Наступного разу, коли ви візьмете до рук звичайну голівку капусти, зупиніться на мить. Придивіться, бо всередині неї не просто листя, всередині неї тисячолітня історія, сила природи, людський геній і цілий всесвіт нерозкритих таємниць. Потрібно лише знати, куди дивитися. Тож підписуйтесь на наш канал і подорожуйте разом з нами у світ фактів і відкриттів. У нас є для вас багато цікавих історій.